Ніч у зоні АТО була непростою. З вечора до півночі російські найманці 17 разів порушували режим тиші. Неподалік села Сизи, що на Луганському напрямку, було бойове зіткнення. Стріляли поблизу населеного пункту Жовте і біля Донецька. 8 разів цілили з крупнокаліберних мінометів. Терористи атакували українських військових біля Пісків. Неподалік Авдіївки бойовики пустили в хід БМП, гранатомети і 120-міліметрові міномети. Тут наших силовиків обстрілювали тричі за ніч. Двічі бандформування відкривали вогонь по Широкіному. Крім того, обстрілювали Майорськ, Опитне, Ленінське, Водяне, Кірове.
На Луганщині біля села Жовте Слов'яно-Сербського району злочинці із стрілецької зброї обстріляли наш опорний пункт. З 19:40 до 20 години неподалік села Сизе Станично-Луганського району тривало бойове зіткнення із застосуванням стрілецької зброї. Щільним вогнем у відповідь українські військовослужбовці змусили нападників відійти.
Житлові квартали Авдіївки в суботу з градів обстріляли зі східного та південно-східного напрямку. Про це заявили в місії ОБСЄ. Спеціальна комісія провела аналіз вирв, які залишилися від снарядів, і оцінили, що по людях цілили з реактивних установок. Авдіївка розташована за 13 кілометрів від Донецька. Снаряди прилетіли з території, контрольованої російськими найманцями, з Ясинуватої та Макіївки. В останньому звіті місія ОБСЄ також заявила, важке озброєння бойовиків зникло з місця відведення. Спостерігачі не виявили в деяких пунктах реактивних установок «Град» та артилерії. Бойовики ж заявили іноземцям, що відвезли озброєння на парад 9 травня.